Вам роздано порядок денний і регламент сесії. Хто за те, щоб, щоб прийняти порядок денний і роб- і регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто за?
Олег Богданович, я прошу запити, запити, прошу внести.
Про- Проти?
Депутатський запит.
Іванович, прочитайте свої запити, щоб люди розуміли, про що він. Будь ласка.
Я ж вам сказав той запит.
Текст запиту нашого звернення. Там є проект рішення нашого звернення.
Скажіть, будь ласка, вам це інтересно читати?
Так там запит депутатський, це є наша праця.
Нам не інтересно.
Як це так? Інтересно чи не інтересно? Олег Богданович, прочитайте запит.
Я читаю, хочу зрозуміти, що за запит. Депутатський запит. Е, Прошу звернути вашу увагу на рішення депутатів Мукачівської міської ради від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Прошу вас включити до порядку денної чергової сесії Подільської міської ради проект рішення при-, по-, про призупинення на період дії воєнного стану будь-яку діяльність депутатів Подільської міської ради першого скликання, які обрані за виборчим списком Одеської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» в частині ре-, реалізації ними прав та обов'язків, передбачених законом України про статус депутатів місцевих рад, про місцеве самоврядування в Україні. Хто за те, щоб включити
Хочу, хочу наголосити, що суб'єктом подання на виборах депутатів була політична платформа «За життя». І е, в нас відсутня е, мажоритарна була система. Тому е, ці депутати були подані за поданням політичної партії О П З Ж. Сьогоднішній день ми знаємо, ця партія заборонена.
те, щоб включити в даний запит в порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Проти? Утрималися? Дякую.